Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Українці помітили, що сині хмари на небі в березні є прикметою тепла й дощів. А якими метеоумовами має відзначитися найближча доба, неділя двадцять сьоме березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході повинно бути хмарно з проясненнями на більшій частині території без суттєвих опадів. А показники на термометрах від мінус одного до плюс трьох вночі та плюс сім-десять очікується вдень. Нічна температура на півночі країни становитиме близько нуля у денну пору, максимальні значення на термометрах п'ять-сім градусів. Хмаритиметься з проясненнями, майже всюди пройдуть невеликий сніг та дощі. На сході мінлива хмарність і теж за прогнозами повинні бути мокрий сніг та нерясні дощі. Температура повітря вночі від нуля до плюс двох, у денні години плюс п'ять, плюс сім. У середньому нуль градусів вночі та сім-вісім вище нуля у денні години передбачається на термометрах. У південних областях хмарне з проясненнями небо суттєвими опадами відзначитися не повинно. У Криму теж хмаритиметься з проясненнями, але часом можливі незначні дощі. Температурний мінімум у нічну пору становитиме від одного морозу до чотирьох тепла, у денні години сім-вісім градусів. Ртутні стовпчики у центральній частині у нічну та денну пору фіксуватимуть від нуля до плюс п'яти. Синоптики прогнозують тут мінливу хмарність у супроводі нерясних дощів та подекуди мокрого снігу. Рівно п'ятдесят п'ять років тому за ініціативи делегатів дев'ятого конгресу Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО було започатковано Всесвітній день театру. Цього дня у багатьох країнах театральні трупи готують свої найкращі вистави та проходять театральні фестивалі. У Києві ж двадцять сьомого березня двадцять три роки тому відбулася перша церемонія нагородження лауреатів премії у галузі театрального мистецтва «Київська пектораль». Відтоді найкращих театральних діячів відзначають щороку, а конкуренція серед претендентів досить серйозна, адже в столиці налічується понад півсотні театрів. І далі про погоду. Тож хмарна з проясненнями метеокартина очікується в столиці та області, суттєвих опадів не передбачається. Нічна температура коливатиметься біля нуля, у денну пору показники триматимуться в межах шести-семи градусів вище нульової позначки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!